Хочу показати вам крутий застосунок Polypad, в якому ви можете виконувати побудови, можете розбирати геометричні задачі, можете точно будувати рисунки до геометричних задач. Він підходить як для вчителів математики, так і для учнів. Ми цифровізуємо нашу освіту, і тому круто буде розібрати не в зошиті геометричну задачу, а на сайті Polypad. Посилання буде в коментарі до цього відео, і невеличкий рисуночок зараз зробимо і згадаємо властивість прямокутного трикутника. Для побудови в Polypad в перекладі на українську мову називається посуд, але це інструменти для побудови. Як ми можемо використовувати і які інструменти для побудови? Це лінійка, як звичайна лінійка, це транспортир, це косинець і це циркуль. Оці всі елементи, якими ми в реальному житті будуємо, ми точно так же можемо будувати в Polypad. Ми зараз з вами побудуємо прямокутний трикутник. Для того використаємо косинець. Підкладаю його, збільшую його. І сторони прямого кута, обираючи олівець, обвожу. Обвожу першу сторону, обвожу для прямого кута другу сторону. Я його роблю нерівнобедреним, тому я зменшила один із катетів. І для того, щоб утворився прямокутний трикутник, підкладаючи лінійку, проводимо третю сторону, яка називається гіпотенузою. Сполучаємо кінці катетів, провели гіпотенузу. Покажемо, що це прямокутний трикутник, позначимо його А, Б, С. З побудовою, думаю, зрозуміло, можете спробувати повторити. І нагадаю дуже поширену властивість прямокутного трикутника, якщо буде задано кут, який дорівнює 30 градусів, задано катет, який протилежний до цього кута, наприклад, візьмемо 5 см, і буде сказано в задачі «знайдіть гіпотенузу», то нагадаю, гіпотенуза буде дорівнювати. Якщо навпроти кута 30 градусів лежить катет, який дорівнює 5 см, то за властивістю прямокутного трикутника гіпотенуза буде вдвічі більше, ніж катет. Тобто для того, щоб знайти гіпотенузу, треба катет, який протилежний до кута 30 градусів, помножити на 2, підставляючи 5 помножити на 2, рахуємо нескладне обчислення 10 см. Завжди треба пам'ятати про цей кут 30 градусів в прямокутному трикутнику. Якщо задано катет протилежний до нього, то ми множимо його на 2, щоб знайти гіпотенузу. Якщо задано гіпотенузу, а треба знайти катет, то ми ділимо на 2. Найпоширеніша властивість прямокутного трикутника. Удачі вам при розв'язанні задач схожих і спробуйте Polypad, він дуже крутий при побудові геометричних задач.